Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття «Снігурі». Малята, добрий день, мої малята, добрий день, дорослі. Малята, послухайте, будь ласка, загадку. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли, та такі червоногруді, ніби яблука повсюди хтось розсипав у дворі. Звуться птахи. Хто це, дітки? Снігурі. У снігуря червона грудка, чорна голова, спинка, хвостик. Він живиться ягодами горобини. Снігур, як і всі пташки, має пір'я. Пір'я захищає птахів від холоду. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я. Сьогодні, малята, ми будемо з вами передавати у малюнку образ птахів снігурів. Нам потрібно буде з вами спочатку зробити пальчикову вправу. На дерева у дворі налетіли снігурі. Наче яблука червоні, так і взяв би у долоні. А яблука відпочили, пурх, знялись і полетіли. Для роботи нам знадобиться кольорові фарби, водичка, пензлики, фломастер. І розпочнемо наше і аркуш А чотири затонований блакитного фон і гілочки ялиночки у нас. Будемо ми малювати снігурі. Як ви бачите, я спочатку намалювала овали, два овали червоного кольору, і буду малювати снігуря. Беру я пензлик поменше, макаю водичку, чорну фарбу, намалюємо ми голову. Подивіться, яка так, ні, спочатку, якщо червоний у нас тулуб, то ми намалюємо ще чорне на тулубі. Отакий. Затонуємо, поки він висохне, тулуб наш, будемо малювати голову. Так, одного намалювала. І також і в другого снігуря зафарбуємо чорним половинку тулуба. Поки фарба буде сохнути, ми намалюємо з вами голову. Голова у пташки кругла. Від тулуба починаємо малювати круг. Зафарбовуємо.
І також другої пташки малюємо круглу форму, голова. У пташки ще є крила, дітки. Так? Так, вони також чорного кольору. Одна пташка, яка сидить, у неї крильце вниз опущене. А пташка, яка прилетіла, то будуть у нас крильці вверх. Зафарбовуємо. Так, ще у нас є хвостики. Хвостики, так як ви бачите, у снігуря також чорного кольору. Малюємо прямі такі лінії. Так, далі у снігуря є дзьобик. Ми візьмемо чорний фломастер і намалюємо дзьобик фломастером. Так. Ще є лапки у снігуря. Ми також їх намалюємо фломастером. Дві лапки. Сидять наші снігурі на гілочці. Так, залишилося нам намалювати око. Беремо ми паличку ватну, макаємо водичку, макаємо водичку у білу фарбу і прикладаємо біле очко. Поки воно висихає, <clears throat> ми можемо кінчиком пензлика макнути в чорну фарбу. Коли висохне біла, ми можемо зробити таку Крапочку білу серединки глазика. Так. Птах оцей червоногрудий не злякається застуди, як сніги впадуть, вмить він у гості прилетить. Дома, малята, намалюйте снігурів. Буду чекати ваші фото з вашими роботи. До зустрічі!